Щодо розгляду клопотання слідчого про продовження строку дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою підозрюваному Дудіну оголошується продовженим. Судове засідання з'явились захисники, встановлюється особа захисника. Будь ласка. По черзі вставайте, називайтесь.
Дякую, Ваша честь. Захисник адвокат Глотов Юрій Олександрович, діючий за договором про надання правової допомоги та ордером на ведення справи. Адреса 03150, місто Київ, вулиця Івана Федорова, будинок 20, офіс 213.
Особа захисника встановлена на підставі посвідчення адвоката, повноваження підтверджується ордером, надана копія свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю. Можете присісти.
Дякую.
Встановлюється
Адвокат Мендрин Андрій Володимирович діє на підставі договору ордеру, які надані секретарю. Робоча адреса міста Київ, вулиця Федорова, 20, офіс 213, індекс 03150. Свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю 5175, видана Радою адвокатів Донецької області 26.09.18 року.
Особа захисника встановлена на підставі посвідчення адвоката, повноваження підтверджується ордером, також є копія свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю. Для нових учасників судового розгляду оголошується, що клопотання розглядається слідчим суддею Печерського районного суду міста Києва Литвиновою при секретарі ОРЛ за участю прокурора Фомченкова. Ну і вам роз'яснюється право відводу слідчому судді. Також ви можете заявити відвід прокурору за наявності на то передбачених законом підстав. Будь ласка.
Щодо відводу слідчого судді і прокурора у захиста немає відводів. Спільна позиція щодо думки підзахисного, думаю, він висловить сам свою позицію.
Спільної позиції на даний час немає підстав для відмови.
У мене є підстава для відводу до прокурора Фомченкова. Разом з тим я просив би для зручності відповідно до 42 статті КПК до практики ЄСПЧ перенести мене, так як я тільки підозрюваний, переносити мене до залу суду. У мене просто є матеріал, який мені зручно буде розкласти і вам надавати для того, щоб пояснити свою позицію по відводу.
Зв'язок, щось я...
Дозвольте, я поясню.
Да.
Підзахисний заявив клопотання щодо виводу його, враховуючи практику Європейського суду, щоб знаходився біля своїх захисників.
А.
Да.
Так що ми розглядаємо? Ми розглядаємо зараз відвід прокурору чи ваш виход з клітки?
Я
Виход з
Що?
заявляю.
клітки, а потім вже відвід прокурора, ваша честь.
Да, мені просто для зручності, в мене значний пакет документів, щоб я їх розклав собі зручно і пояснював вам причини.
А, ви вважаєте... І копія клопотання там уже в рюкзачку є?
В мене все є, ваша честь.
Яке клопотання?
А, в смислі клопотання?
Оте саме, яке зараз є предметом розгляду.
Ну, я усно його заявляю.
Але документи буде надавати, чому йому і потрібно розкласти.
Думка прокурора.
<clears throat> На розсуд суду, ваша честь.
Слідчий суддя, керуючись статтею 193 Кримінального процесуального кодексу України, місті клопотання щодо перебування безпосередньо біля захисників підозрюваного задовольняється, ви можете зайняти місце біля ніж як завгодно.
Дякую.
Дякую.
Зараз буквально хвилиночку я підготуюся і поясню свою позицію з приводу відводу.
Давайте, давайте.
Присаджуйся, Юр.
Можна, я думаю, всім присутнім. Да.
Так, розпочну, ваша честь. Ну, по-перше, я подякую вам за те, що ви відповідно до норм діючого законодавства перенесли на сьогодні засідання, щоб я мав змогу користуватися послугами своїх адвокатів, використати своє право на захист. Насправді, ну, я вчора, ну, в мене був великий тиск, і сьогодні він не маленький, разом з тим я прийняв всі ліки, я готовий повністю приймати участь. І ще раз повторюю, жодного разу ніколи не втікав від суду і завжди надавав свої покази. Тепер з приводу того, що відбувається. Відбувається, ну, насправді велике політичне переслідування стосовно мене на повністю сфальсифікованих матеріалів вже протягом 5 місяців. Це я буду вже розповідати протягом розгляду клопотання. Тепер з приводу дій прокурора. Прокурор і співробітники ДБР протягом 5 місяців ведуть цю справу, розглядають її. Разом з тим, мною неодноразово, мною стороною захисту на всіх судових засіданнях неодноразово піднімалося цілий ряд питань з приводу порушення вимог діючого законодавства, з приводу вчинення окремими учасниками цієї справи, свідками кримінальних злочинів. На сьогоднішній день жодне з цих повідомлень, жодна з цих заяв не було реалізовано в рамках відкриття кримінального провадження. В мене на сьогоднішній день 4 таких епізоди, з приводу яких я хочу Здійснити відвод прокурору. Перше. Перший відвод – це стосовно пана Кирила Тимошенка, колишнього заступника керівника Офісу президента. В мене є протоколи допиту пана Тимошенка, який заявляє, що це було вже раніше озвучено на судових засіданнях, пан прокурор не вжив жодної дії стосовно цього. Пан Кирило Тимошенко заявляв, що 24 лютого кожні 2 години, починаючи з 8 години ранку, він проводив селекторні наради з усіма губернаторами. Разом з тим, тут же знаходяться ті ж протоколи допитів свідку сторони обвинувачення секретарші пана Синєгубова, це губернатора Харківської області, і голови обласної ради Єгорова Луценка, які дуже чітко, я спеціально для вас помітив, зазначають, що вони отримали повідомлення, що перша термінова нарада розпочнеться о 10 годині ранку. Тобто Кирило Тимошенко свідомо здійснив надання неправдивих свідчень в зазначеному кримінальному провадженні з метою вигороджування пана Синєгубова. Це ситуація номер один. Я прошу долучати ті документи до матеріалів справи, які я буду вам передавати. Друга ситуація. Зараз, хвилинку. Друга ситуація. Друга ситуація – це свідчення пана Синєгубова, пана Терехова, мера міста і губернатора міста Харкова про те, що вони перебували на робочих місцях. Наразі вони зараз здійснюють активну інформаційну кампанію з приводу того, що вони перебували на робочих місцях. Разом з тим, відповідно до їх показів, на робочих місцях їх не було, принаймні по їхнім показам, з 10 години до 12 години. Разом з тим, є ті протоколи допиту свідків, які пан прокурор не зазначає у своїх клопотаннях жодного разу. І це також було не один раз вже озвучено в результаті судових розглядів. Жодних дій стосовно надання завідомо неправдивих свідчень, відкриття кримінального провадження прокурором не було здійснено. А саме, заступники губернатора пан Скакун, заступник мера міста пан Мацегора, якщо я не помиляюся. Вони чітко зазначають, заступник губернатора Харнам, вони зазначають, що з 7 години ранку вони покинули І заступник мера Сидоренка Юрій Сергійович, вони зазначають, що вони покинули свої службові приміщення. Вони чітко зазначають, хто з цих людей, ну, тобто губернатор, мер міста, всі заступники, голова обладміністрації, що вони покинули службові приміщення Харківської обласної державної адміністрації, мерії міста та перемістилися. І чітко вони навіть зазначають те місто, куди вони перемістилися. Вони перемістилися в Харків Плазу, якщо я не помиляюсь, так, я не помиляюся. Вони перемістилися, тобто в ті приміщення, які не були обладнані жодним чином, ні спецзв'язком, нічим. Разом з тим, пан мер міста Харкова Ігор Терехов зазначає, що в той день в них не працювали мобільні телефони. Кажучи в своєму інтерв'ю, про те, це також було надано на минулому засіданні, що в той день в них не працювали мобільні телефони в зв'язку з тим, що їх атакували російські, ну, технічні служби. Разом з тим, жодної атаки технічної, і вона технічно є неможливою, жодної технічної атаки, харківський зв'язок працював 24 і 25, ну, в загальному режимі, жодних виключень не було. Тобто фактично він звинуватив українські мобільні оператори в тому, що вони сприяли ворогові і виключили телефони керівництва міста та області. По факту ми маємо чіткі свідчення, я чітко вам помітив, ну, де воно знаходиться, як воно знаходиться, які повністю суперечать тій версії, які дає слідство. Це друга ситуація. Третя ситуація. Третя ситуація дуже забавна насправді. Насправді, третя ситуація полягає в тому, що в повідомленні про підозру, на сторінці 21 слідчі та співробітники прокуратури зазначають, що, ну, зокрема, дословно цитую, в першому абзаці, віддав наказ заступнику начальнику управління Служби безпеки України в Харківській області Теличенку прийняти на себе повноваження начальника Харківської обласної військової адміністрації, взяти участь у відеоселекторній нараді з Офісом президента України та після наради пошкодити канал Держспецзв'язку для подальшого унеможливлення його використання, що й було зроблено моїми підлеглими в Харківській області, в зв'язку з чим здійснено негативний вплив на створену єдину систему управління для підготовки та забезпечення готовності спільних дій з метою оборони. Тобто, що вони кажуть? Вони кажуть, що я надав команду і мої співробітники пошкоджили канал зв'язку з президентом.
Разом з тим, ну це він дає, це губернатор області пан Синєгубов, він також про це зазначає у своїх показах, також їх додаю. Разом з тим, моїми адвокатами було здійснено офіційний запит на Держспецзв'язок України. Додаю його копію. Держспецзв'язок повідомляє, що жодних перебоїв зі зв'язком, жодної пошкодження обладнання не було від 24 числа до 1 березня. І лише 1 березня цей зв'язок пошкодився виключно з нанесенням ракетного удару. Вони дуже чітко відфіксували, що, ну, дословно, пошкодження мережі систем родового спеціального зв'язку та технічних засобів зв'язку в приміщенні ХОДА впродовж доби 24.02 не зафіксовано. Ну, хто як не спецзв'язок знає, чи є в них зв'язок, чи нема, чи пошкоджено, чи не пошкоджено. Якби було щось пошкоджено, ну, не змогли би давати нічого. Таким чином, пан Синєгубов, губернатор, дав завідомо неправдиві свідчення в цій справі, що повністю підтверджується висновком Держспецзв'язку. Це третя ситуація. Четверта ситуація. Четверта ситуація. Ти мою взяв? Ні. Тимошенко. Четверта ситуація. Ну, це така любима також мною ситуація. Зараз хвилиночку я знайду її. Ага, знайшов. Значить, це так. В мене є протокол допиту начальника поліції Харківської області пана Тимошка Володимира Володимировича, який є також із тими ж персонажами, яких я тільки що назвав, він також є одним із керівників Харківського регіону. 30 квітня 2022 року пан Тимошко дав свідчення. Перша, друга, третя, четверта, п'ята сторінка. На п'ята сторінка, в останньому абзаці, він зазначає, що всі начальники районних управлінь, відділів, які не були окуповані, отримали наказ провести бесіду з особовим складом. У разі, якщо хтось не бажає приймати участь у бойових діях, можуть написати рапорти, здати зброю та звільнитися. Всім чоловікам в безумовному порядку було це доведено. Я підкреслив, його підпис стоїть, ці покази. Ну, як на мене, це чиста 111, це чистий саботаж. Це те, що він зробив для того, щоб деморалізувати особовий склад Національної поліції, для того, щоб вони не виконували свої обов'язки. Тобто він їм поставив просто перед вибором. Якщо ви не хочете воювати, якщо ви не хочете захищати Україну, то ви можете написати рапорт і будете звільнені, вам за це нічого не буде, тільки зброю здайте.
Ну, це 111 в чистому виді панові прокурору також була доведена. Таким чином, що ми бачимо? Ми бачимо, що в зазначеному кримінальному провадженні, це також, ну, доказано повністю, губернатор Харківської області пан Синєгубов, мер міста пан Терехов, заступник Офісу президента, колишній заступник Офісу пан Кирило Тимошенко, начальник Харківської поліції пан Тимошко здійснили цілий ряд кримінальних злочинів, про які було неодноразово повідомлено панові прокурору. Якщо є необхідність, є можливість, ну, наразі на сьогоднішній день вже більше 20 мільйонів спостерігають за тим, що відбувається, ми можемо ну, протягом там, не знаю, 10 хвилин знайти ці відрізки, де ця інформація була неодноразово повідомлена панові прокуророві, де вона була озвучена і так далі. На сьогоднішній день жодних кримінальних проваджень стосовно пана Кирила Тимошенка, колишнього заступника Офісу президента, пана Синєгубова, керівника Харківської ВЦА, мера міста Харкова пана Терехова, начальника поліції пана Тимошка не відкрито. Я нагадую, що відповідно до КПК та закону про прокуратуру, прокурор, який дізнався про вчинення злочину в будь-який спосіб, я підкреслюю, що в будь-який спосіб, для цього не обов'язково прокурору надсилати поштового голуба з заявою там, чи щось да інше, тобто конкретно в будь-який спосіб має невідкладно, але не пізніше 24 годин внести в ЄРДР зазначені відомості, тобто відкрити кримінальне провадження і розпочати розслідування і перевірку цих фактів. На сьогоднішній день паном прокурором не здійснено нічого з того, мені не повідомлено, мені невідомо про те, що відбулося. Разом з тим, в цій же ситуації в мене є велике питання до, ну, гіпотетичне, я зараз його не задаю, до пана прокурора і до Офісу Генеральної прокуратури, чи повідомили вони пана президента України про те, що все керівництво Харківського регіону, відповідно до матеріалів зазначеного кримінального провадження, 24 числа покинули свої робочі місця, виїхали в ті приміщення, які не були обладнані спеціальним зв'язком, і фактично самоусунулися від керівництва Харківським регіоном. Це перше питання. Друге питання. Чи повідомили вони президента про те, що керівник поліції надав наказ своїм співробітникам, фактично дозволив їм саботувати оборону та захист Харківщини, міста Харкова і самоусунутись від виконання ними своїми обов'язками? Чи здійснили вони ці заходи? Вони ці заходи не здійснили. Ці люди продовжують керувати своїми підрозділами. Питання номер 3, навіть не питання, а вже констатація фактів. Наразі, на сьогоднішній день, нашими партнерами, в тому числі американськими, дуже щільно розглядається питання про створення корупційних схем стосовно пана Тимошенка, пана Синєгубова неодноразово у засобах масової інформації розповсюджується інформація про те, що саме вони є керівниками корупційних схем з розкраданням коштів, які надаються нам нашими партнерами. Тобто, таким чином, що ми бачимо? Ми бачимо, що на сьогоднішній момент Офіс Генерального прокурора України, ДБР фактично прикривають злочинну діяльність, здійснюють посадові та службові злочини, не вносячи дані до єдиного реєстру кримінальних розслідувань, і прикривають цю діяльність зазначених осіб по розкраданню грошей. Тобто, фактично, Офіс Генеральної прокуратури або окремі його представники, наразі в мене є цілий перелік тих прокурорів, які входять в зазначене кримінальне провадження як група прокурорів, не здійснили жодних дій, направлених на те, щоб задокументувати і зафіксувати вчинення зазначених злочинів. Тобто, ну, якщо є офіційні відповіді від Держспецзв'язку, якщо є офіційні покази пана Тімошка, не вчинено жодних дій. Таким чином, я вважаю, що зазначені особи, зокрема, прокурор Фомченков, а також всі співробітники прокуратури, які входять до групи прокурорів по зазначеній справі, відповідно до своїх функціональних та посадових обов'язків, вони мали ознайомитися з цією справою. Ну, ця справа є доволі резонансна, доволі публічна і виключно політична, і зробити відповідні, передбачені ними закон, ну, для них законом, функції дії. Зазначені дії вчинені не були. Тому я вважаю, що жодним чином вони не можуть приймати участь у подальшому. Тобто, якщо вони прийняли для себе рішення, що вони захищають корупційні схеми окремих посадовців, які вчинюють корупційні схеми, якщо вони не реагують на вчинення цими особами злочинів, якщо вони не інформують президента України про те, що стало їм відомо в рамках зазначеного кримінального провадження, ну, вони не мають права бути у цьому кримінальному провадженні. У мене все. Дякую, ваша честь. Якщо є питання, я прошу долучити всі ці матеріали. Вони всі поміщені для того скрізь з файлів.
Вийміть, будь ласка, з файлів і
Кожен має свій.
надайте прокурору, хай він ознайомитись, ну я ж теж буду.
Ваша честь, це протоколи їхні, це протоколи сторони обвинувачення, я надаю, так.
Так, а якщо вони є в матеріалах, може, ну, щоб не перевантажувати.
Ні,
Вони є в цих матеріалах? Ну там же ж були.
вам вони їх, я впевнений, що вони вам їх не подають. Я впевнений, що вам вони їх не подають. Я хотів би, щоб подивилися ви, вони кожен своїм кольором відмічений, тобто кожна ситуація відмічена своїм кольором.
Я не розумію, яким чином губернатор і мер, які втекли 23 числа, і ну, про це свідчать їхні заступники,
Роман Володимирович, повідомлення про підозру є. Я його прочитала дуже уважно.
Так, ну я вам просто помітив, де мене відмітили, і за цим повідомленням.
Може... Ні, я ж, да, ви фіксували, ну, да, я також це все.
Так. А я вам даю сразу за цим повідомленням, я вам даю відповідь Держспецзв'язку, де Держспецзв'язок повністю спростовує.
А, відповідь добре, відповідь добре. Давайте ж все ж таки повідомлення, ну ж навіщо?
Як скажете, як скажете.
Ну, протоколи я зараз не буду перевіряти дійсно, що. Думка прокурора щодо долучення, немає заперечень?
Немає заперечень, ваша честь.
Слідчий суддя, керуючись статтею 193 КПК, виніс ухвалив клопотання підозрюваного Дудіна задовольнити, долучити до матеріалів клопотання докази, які обґрунтовують його позицію щодо підстав для відводу прокурора Харченкова. Захист, позиція щодо безпосередньо відводу.
Так. Повністю підтримую заяву мого підзахисного. Хочу стисло нагадати, що майже на всіх судових засіданнях моїм підзахисним він звертався щодо внесення відомостей до Єдиного реєстру державних розслідувань, досудових розслідувань стосовно певних осіб, які фактично були допитані органом досудового розслідування. І прокурор, який наразі присутній у нас в судовому процесі, повинен був якимось чином відреагувати шляхом внесення або відмови щодо внесення певних відомостей. Це є підставою згідно пункту 3 статті 77 Кримінального процесуального кодексу для відводу. Тобто є обставини, що викликають обґрунтовані сумніви щодо неупередженості в даному случаї прокурора. Прошу задовольнити заяву.
Адвокат Мендрин <clears throat> повністю підтримує думку з підзахисного та свого колеги. Хочу додати, що, <clears throat> враховуючи, що матеріали, надані Дудіним, долучені до матеріалів справи, необхідно врахувати, що відповідно до цих матеріалів вони спростовують вину Дудіна. Окрім того, в самій підозрі, яку долучили до клопотання, я впевнений, долучили до клопотання, є посилання на бойове розпорядження, яке фізично не існує і жодного разу ані на обранні запобіжного заходу, ані в подальшому продовженні запобіжного заходу, ані під час розгляду зараз скарги про скасування повідомлення про підозру стороною обвинувачення воно не надавалося, оскільки його фізично не існує. Навпаки, стороною захисту подавалося і сьогодні буде подаватись бойове розпорядження, яке суперечить посиланням у підозрі, на яку посилається сторона обвинувачення. Таким чином, Враховуючи, що є обставини, які виправдовують підзахисного на стадії навіть досудового розслідування, є об'єктивні підстави вважати в упередженості прокурора щодо дій відносно Дудіна. Тому прошу задовольнити.
Зрозуміла ваша позиція. Будь ласка, прокурор.
Ваша честь, <clears throat> я заперечую щодо задоволення <clears throat> заяви про мій відвід, оскільки будь-яких встановлених законом підстав для мого відводу немає. Так, мною процесуальне керівництво здійснюється у кримінальному провадженні відносно Дудіна, здійснюється відповідно до вимог діючого кримінального процесуального законодавства. В ході досудового розслідування указаного кримінального провадження, а також в ході судових розглядів, пов'язаних з вирішенням питань досудового розслідування у даному провадженні, мною не отрималось об'єктивних даних, які б свідчили про наявність ознак державної зради або інших кримінальних правопорушень в діях Кирила Тимошенка, а також Синєгубова, Терехова, Тимошка і інших високопосадовців міста Харкова, Харківської області. Ну, все, ваша честь.
Слідчий суддя видаляється до нарадчої кімнати.
Я хотів репліку.